Сиджу, клацаю запалювання, вже хвилин 10. Це Subaru Outback, 2010 рік випуску. Жалоба на те, що буває, не працює пічка, не дує моторчик. Але я вже раз, не знаю скільки раз я вже клацаю, вона постійно запускається. Хочу вияснити, вичислити дефект зносу щіток електродвигуна моторчика пічки. Для цього потрібно підловити цей момент, коли вона не запускається, дізнатися, де знаходиться моторчик, а тут він знаходиться за бардачком. І одним точним ударом в щоточний узіл, і в нас запуститься пічка. Це означає те, що пропадає контакт щіток з колектором електродвигуна. Тоді потрібно міняти моторчик або його ремонтувати. І напишіть мені, будь ласка, що робити в такому випадку? От коли воно працює, лізти до моторчика я не можу, так як я не впевнений в тому, що це дефект щіток. Можуть бути ще проблеми з контактом. З контактом на регуляторі обертів, з контактом на предохранителі, а також на з'єднаннях. Пічку я поки пропускаю, так як вона стабільно працює, жодної осічки під час моєї перевірки не було. Є чітка несправність прикурювача. Дивіться, запалення включено, контрольку в прикурювач, нічого немає. Ось з цим ми зараз справимося. В 99 випадків не робить прикурювач через запобіжник. Вставляють інвертори, вставляють компресори. Ось він. Топ, значить це доверху, і у нас він підписаний як сігар 10-амперний. Перевіряємо, запалення повинно бути вімкнуте. Ось він. Оп, тут є. Оп, тут немає. А що я казав? Запобіжник. Поставив новий запобіжник. Запобіжник не перегорає. Дивимося напругу прикурювачі. Опа! Да єй же! Все буде працювати. Класна машина Subaru Outback 10-го року. Таку зараз можна придбати приблизно за 8,5 тисяч доларів. Але якщо трапився варіант по заниженій ціні, треба бути дуже обережним. Під низькою ціною можуть приховуватися дуже неприємні факти. І ось, наприклад, замовив звіт на карвертикал по такій же субі, нижче ринку. Подивіться, яка була неприємна ситуація з нею. Бачимо, вона отримала потужний удар в фронтальну сторону, монтажний блок розвалений. По своїй частині автоелектрики скажу, що ремонт тут буде дуже дорогий. Саме ця Subaru їздила і потрапила в ДТП в США і була відновлена в Україні. Карвертикал має доступ до поліцейських баз даних.
Окрім цього, в 2019-му пробіг був змотаний. Штат Даллас, орієнтовні витрати на ремонт складуть до 20 тисяч доларів. Машина виставлялася 5 разів на продаж за слідуючими цінами. Бита коштувала 1200 доларів, а вже після відновлення 13 650 євро. Карвертикал підтягує технічні характеристики і комплектацію по VIN-коду. І в кінці звіту ми маємо стандартну процедуру перевірки перед покупкою. Що треба подивитися саме в цій модельці. А по моєму посиланню, яке є в описі під відео, ви отримаєте 20% знижки при оформленні звіту. Далі не працює склопідйомник на водійській дверці. Тут є буквочка А, що означає автодоводчик, тільки на одній, на водійській дверці. І я чую, як там клацає реле при нажатті на кнопочку. Тобто це вже не кнопка, і потрібно знімати оббивку, дивитися до електродвигуна. Тут під заглушками один саморіз, під заглушкою другий саморіз. І все, можна рухати карту. Глядачі з Росії, яких було 30%, зараз дивляться, думають, куди я попав, нічого не розуміють. <laughs> Нічого. В моїх відео ще будуть деякий час старі записи, де я вів канал на російській мові. Ну а далі так звані санкції. Це зроблено для того, щоб позбутися російської аудиторії. Їх у мене занадто багато. Да єй!
Звук в'ялий.
Ямовський?
В'ялий, вже
Газоновський.
недобитий.
Ось тут знаходиться моторчик. У нього ось такий шестиконтактний роз'єм. Моторчик з датчиками, але нас цікавлять два грубих провода. Їх тут тільки два. Тонкі чіпати поки не будемо. Ось ці синій і синій з червоною полоскою йдуть зразу на щітки електродвигуна. І так ми його зможемо перевірити. Підключаю назад. Дві голочки. Ток складає 10 ампер. Блок живлення зашкалює, майже коротке замикання. Це говорить про те, що моторчик заклинив. Контакт щіток з колектором є. Десь щось заклинило. Відкрутив моторчик, відкрутив рейку стеклопідіймача і його попустило. Представляєте, почав робити. Дивіться, все шевелиться.
Ну, його косить, понятно, бо все розібрано. Факт в тому, що десь защемило чи стекло, чи тросик. Треба бути готовим до заміни механізму стеклопідйомника. Не виключено, що ситуація повториться. А поки що я все збираю назад. Минулого року хтось з підписників задавав питання, а що буде, якщо на склопідйомник подати 24 вольта? У мене блок живлення дозволяє це зробити. Дивимося. Опа, а він знову заклинив. Опа, пішов. <laughs> Ви бачили? Коротше, проблема є. Склопідйомник клинить. Зараз моторчик працює від 24 вольт. Швидке опускання, швидке піднімання стекла. Я його трошки змастив, зараз так розпрацюю. Якщо не буде клинити, зберу дверку. Ну і температуру моторчика треба контролювати, щоб він не перегрівся.
Саня, не грайся.
Та я по чуть-чуть. Все нормально. Можна подавати на моторчик 24 вольта, нічого в цьому страшного немає, просто йде більше навантаження, але скло працює швидше в два рази. Погрався з блока живлення, увімкнув запалення, граюся з кнопки.
Блядь, знаю, знаю. Ні, ні, до дяді Вови, ні, не хочу.
Працює.
Там муж ревнивий, баришня трошки.
Буде працювати, але якщо заклинить, тут буде заміна тросів стеклопідйомника.
Ну, вона хоче все одно. Ні, до дяді Вови, все до дяді Вови.
Так називаємий ремкомплект стеклоподйомника.
Все до дяді Вови. Не нужні мені такі баришні.
Ну а заміну лампочок я не показую. Нічого цікавого. Ну і на цьому по Субаруку все. Розмовляв з власником автомобіля. Моторчик пічки працює, ну і каже, хай собі працює, нічого робити не будемо. Хоча я міг би запропонувати зробити ревізію, почистити колектор, глянути до щіток, можливо, їх там треба буде замінити, але працює, ну і хай собі працює.